Поведінка впливає на моє оточення. Розумієте? Тобто, якщо ми е, спілкуємося з певною кількістю людей, є в певному оточенні, то поведінка наша буде відповідна. Тобто я роблю дії такі, там, чи цей самий алкоголь, чи спорт, та? Тобто адреналін, гори. Бо ми вибираємо по оточенню, поведінка відповідна. Як це поміняти? Воно міняється на рівні м- вміння, тобто навику. І ось тут, на цьому першому і другому рівні, люди застають. Тобто, моя поведінка, оточення там сказало, давайте замовляємо каву, окей, замовляємо каву. Поведінка, я пішла її замовила, і в мене нема вміння, щоб сказати офіціанту, переробіть мені. А вміння для мене це є комунікація. Тобто, вміння говорити, вміння навіть доносити інформацію, переконувати, сказати, слухайте, ну не пише. От я прийшла до Наталії, Наталія каже, слухай, там ти п'єш цукор, я кажу, м-м. Вона каже, тут з цукром, я кажу, дівчат, ну має писати. Просто без, без претензій, без нічого. Має писати, і тоді конфлікту нема. Далі в нас після цього йде ідентичність. Тобто це може бути автентичність, ідентифікація, я українка, я не вживаю цукор, я веган, зі мною так, бляха, не можна. <laughs> І тоді, коли є ця автентичність, ми розуміємо, хто ми, хто я. Знову ж таки, і коли приходять на сесію люди, вони кажуть, Христ, а хто я? А я кажу, а які оточення, поведінка, вміння, що? Що там є напаковане? І тут такий, такий зараз бум зі всіх сторін. Місія. Яка моя місія? Я це малюю прямо як зірочка. І коли людина приходить і говорить, яка моя місія? Я говорю, а ти от, от, от з оцим всім, оцим всім розібралась? Емоції, робота твоя, стан твій, тіло твоє, відчуття, думки. Хто я? <laughs> Магнолія, Хачулія, <laughs> Магулія. Знаєте, як цей анекдот був? Ну, типу, наркоман стоїть, дивиться на магнолію і не може згадати назву. Він такий, Магулія, Хачулія, Гамнолія, Магнолія. <laughs> Так ось, якщо наші думки, це все ось цей спектр, ось оце, тоді ми розуміємо, хто ми. І саме класне це те, що оці всі стани, вони є, ми можемо переходити, оця ця динаміка. Тобто, якщо я міняю оточення, міняється моя поведінка. Якщо я міняю вміння, Змінюється моя автентичність. Десять років я тренер, і люди до мене в приходили, приходили до того, що не за спортом, спорт це окей, але для розв'язання ситуації, і я така розумію, що це коучинг, і йду в коучинг, і це вже чотири роки моя прям ох, кайфова стихія, і я розумію, хто я, і я розумію свою місію.
Я на вершине!
Але без цього всього я, не розуміючи себе, не могла це з'єднати. Тому е, вміння. Для мене самий основний такий момент, без вміння я нікуди не порухаюсь.
Е, так, я додам. Е, хочу, хочу додати, що я хочу додати, послухай, це, це, коли ми цю е, піраміду стали давати підліткам, з'ясували, що ніфіга, не, не звідси, не звідси вона не заходить.
Підтверджую. Так, це дуже цінно.
Ми якраз подивилися на цю групу п'ятнадцять підлітків, я зрозуміла, що ми почнемо з вміння. От прямо і вверх, і, і вниз, ось. Тобто я малюю, тобто вміння я можу її потім розширити. І якщо ми бачимо сучасну молодь людей, які псевдорозвинуті, розвиваються, дивись, Христиночка, що відбувається? Тобто оточення, ми ходимо на тренінги, розвиваємося. І вони, не опановуючи нові вміння, а це тінь, конкретні вміння – це піти там, де сикотно, конкретно страшно.
Це страшно, так, смачно.
Да, і потім а, я можу вже бачити свою унікальність, як я то роблю, неповторність, ексклюзивність. Потім я зрозумію і скажу так, а тепер я хочу цей, цим тортиком пригощати решту. Це правильний путь. Але що роблять наші люди?
Ну, то ж, тому ми і ведемо такі тренінги, знаєш.
Послухай, послухай конкретно. Да. А, до речі, людина до мене приходила, каже, я сімерка.
Я вау!
Я козірог!
О, Павло!
Да. І, а, і вони такого ж часу, е, такого ж вагомого сенсу хочуть замістити, підміна понять виходить.
Павло!
Слово місія, а кажу, о, ти маніфестор, о, ти проектор, да, а у тебе по карті, да, а от це Юпітер всьому знак. Людина ходить з цими, от прикривається поняттями місія і, і видає оце своє небажання йти вміння, досліджувати себе, а перескокує, розумієте, да.
Це зараз теж Д В Г, знаєш, я ну, типу, оце зараз прям, ну, люди собі клеять табличку, все, в мене
Па-бам, да, да, синдром, да.
Що це таке?
С Д В Г. Це, це, це синдром, е, синдром
Ідентичність.
Розлад дефіциту уваги.
розладу дефіциту уваги. Тобто ти розсіяна, ти кладеш все на це, і тебе все напрягає. Все, в мене С Д В Г. І такі, о, нормально так, типу, а?
А, то типа як Р Х П П. Кажу, це як Р Х П, що зараз. Оце теж.
Та-та-та-та, ну нормально, ну типу, а що, що зробити з цим будемо, я питаю, чи, чи так до кінця життя залишимо?
Я так страшно.
Або генетика. Ну, дівчат, в мене генетика дуже не ок, але я стала себе і зробила.
Груба кістка.
Та, грубо.
Так, ну і йдемо далі.
Тобто люди не йдуть, залишаються, бо тут тепленько, це як не, не просто так в горах кажуть, є а, доли, долина стра, страстей оцих, да, пристрастей, є долина благості, це верх-верх, це гуна благості.
Так. Пристрастей, так, але доли там.
І виходить, там треба напружуватися, треба йти в перегрузки, да, виснаження, дискомфорт, де ти як котеняточко, ти там не майстер зовсім.
Холод, там, мокро. Угу.
Да? От я, може, лекції вмію читати, а от а, зараз опановую це моноколесе. Тобто я верещала так, що чутно було там, я думаю, метрів на п'ятсот. Мені сказали, воно від, від, визгу не тормозить, да? На жаль. Ось, тобто я там не буду виглядати так досконало, як я на сцені з мікрофоном. Да? І там буде смішно якось, ну не так воно буде. І люди не хочуть сюди йти, вони справку. У мене барсики, біполярне расстройство, ра, расстройство акустического спектра, да, нейроатличные пошли, да.
<laughs> Там в мене слуху нема, в мене нема емпатії, в мене і багато чого нема. Ну.
Да, і що тепер? Ми, ми повинні, щоб вийти з трикутника Карпмана, сказати да, да, і що тепер?
Але ось тут, ось тут так фігачить, коли цього нема навіть, коли людина...
І так.
Ух, навіть стиль, от одяг, ми ж вдягаємося якимось стиль, та.
Ну тут ідуть, що люди скажуть. І от вони отут, вони підлаштовують вміння свої під здобрення оточуючих. Ось. І туди ніхто не, не полізе. Тобто оце все від, від, відрізя, відривається.
Дуже слова.
І я в, в, вмію тільки то, за що мене оточення схвалює.
І за що ми, так, за що мене люблять, за що мене чітко все розуміють.
Да, да. І вони кажуть, гарна дівчинка, візьми пирожок на, на, на поличці.
І от,
Ось от, от тут. І оце тут кришечка, вона відрізана. Ось про що воно стається.
так, тому от я хотіла, щоб ви це все собі...
Да. І людина дуже боїться оцих людей, вони кажуть, вони їй здаються жорстокими.
Так, мені говорять, Хри... я не піду до Христі, тому що, бо Христя що?
Да.
Христя, вибачте, вз'їбе трошки, Христя привідкриє кришечку і каже, давай щось з тим робити. Я кажу, та ні, я не ж така страшна, як мене малюють, бо, типу, щось буду вимагати. Навіть ми коли от філософія тіла, чому, типу, це нішевий продукт? Тому що там марафон класно, нагнали двісті людей, і я не примахуюсь до вас. А коли десять, я кожного напишу, кожного перевірю, а так в інтернет не хочеться так, розумієш?
Да.
То прийдеться щось робити.
Тому...
Тому оце треба побачити, і коли я тут туди лізу, то мені
Так, прийдеться щось робити.
Папірчик, я поверну.
прийдеться відчуття,
Я поверну.
Вот є, вот папірчик.
Папір. А, там.
використовувати відчуття і визнавати в собі некомфортні речі.
Take me, take me
Ось.
Це ми так, отак, мені дуже хотілося, щоб ви
right.
Ну що?
це склали собі. І кажу, оце це база, але і зараз з цієї бази ми переходимо на трикутник. Там взагалі Дівчаточка, ви коли опануєте цю інформацію, боже, ви будете порхати, літати, і такі люди вас не то, що не будуть тригерити, вони вас будуть цікавість, це цікавість.
Це найкращі друзі.
Я коли бачу, чим їбанутіша людина, fuck, я така, о боже, я хочу з тобою познайомитись. Тому що там життя, ну це як дві бабусі. От там а не crazy, а там ну не цікаво. Тому життя воно таке.
Да, тобто можна е, практикувати страх оцінки, страх е, оці, незаохочування, сміливість прояву. Тобто такі люди, вони стають як вчителі, які дозволяють собі більше і дозволяють собі бути некомфортними. Ось, і можна подивитися, скільки процентів чогось, да, цієї спеції я можу захотіти собі теж додати. І так.